Скоро новий рік. Тому в цьому відео покажу, як створити персоналізовану відеолистівку для ваших близьких. Для демонстрації я створив листівку сам для себе. Давайте подивимось, як це може виглядати. Я бажаю собі в наступному році грошей, новий мікрофон для Ютуба, домашнього затишку і трошечки магії. Ви на каналі Цифромова, і сьогодні ми розглядаємо технології, які дарують тепло нашим близьким. З вас вподобайка! Нещодавно на каналі було відео про анімовану інфографіку. Сьогодні алгоритм схожий, але з відмінностями. Перший наш етап – генерація лише одного зображення. Можемо скористатись новим генератором у ChatGPT, пункт меню «Зображення». Ось така відкривається сторінка, де ми маємо написати промпт і завантажити якісне, хороше портретне фото людини, яку будемо вітати. Ось такий промпт я використав із таким зображенням. Зроби новорічний антураж зі снігом, ялинками, гірляндами, чоловік одягнений у святковий зимовий костюм, одяг, збережи риси обличчя, пропорції я вирішив квадрат, нехай буде така листівка, і стиль фотореалізму. Ось таку картинку новий генератор джі пі ті нам згенерував. І такий самий промпт я вирішив використати, спробувати і в Nano Banana Pro. І отримав подібну картинку. Її я все-таки вирішив взяти для роботи, бо там мені здалося забагато такого червоного одягу. І светр, і куртка, вони дуже подібні. Тут нема куртки, мені сподобалося трошки більше. Ось перший етап на цьому і завершено. Головне, щоб людина була схожа сама на себе на згенерованому зображенні. Тепер же будемо генерувати відео побажань, що саме ми хочемо, щоб у людини збулося в наступному році. Сервіс Grok. Входимо сюди через обліковий запис Google. Далі, нагадаю, важливе налаштування. Натискаємо на свою аватарку, пункт налаштування, розділ поведінка і перевіряємо, щоб була знята галочка увімкнути автоматичне створення відео. Інакше у нас будуть даремно витрачатись тридцять безкоштовних добових генерацій. Тепер зліва натискаємо Imagine.
І скріпочкою внизу завантажуємо нашу картинку, яку ми створили щойно. Пишемо промпт. У мене це була перша така вступна сцена, нічого особливого там не відбувалося. Чоловік стоїть, вогники мерехтять, сніг повільно падає, ракурс не змінюється. Запускаю генерацію, вона триває декілька секунд. Тут чоловік просто стоїть, я в першій версії пробував писати «усміхається», і тоді це було аж надто, він прям реготав. Тому я змінив на слово «стоїть», і оскільки одразу на оригінальному фото була усмішка, то цього, в принципі, достатньо. Подивимося, як вийде зараз. Ну тут він надто вже так стримано стоїть, тому ми можемо перегенерувати, повторити спробу. Ось другий варіант, і тут більш рухливий чоловік, бачимо, його посмішка збільшується гарно. У коментарях мені нагадували, що варто зазначити про таку функцію, як підвищити роздільну здатність відео, тоді буде більш чітко. І ви можете це робити, але тоді не забудьте, що всі ваші згенеровані відеоанімації мають бути з підвищеною роздільною здатністю. Тепер скачуємо створений відеоролик ось цією кнопкою зі стрілкою вниз. Так робимо з кожним роликом. Тепер наступний крок – це зробити е, якесь побажання, щоб чоловік тримав в руках щось, що ми йому хочемо побажати. Ну, або жінка, дивлячись, кого ви вітаєте. Лайфхак, увага! Ми маємо перемістити повзунок до останнього кадру. Ось це останній згенерований кадр. І ви звернули увагу, що в моїй листівці всі кадри були плавні, тобто це все ніби як знято одним дублем. Як це робиться? Перемістивши на останній кадр повзунок, я натискаю правою кнопкою мишки на відео. Зараз ви не бачите контекстне меню браузера з технічних причин, але там буде пункт «Копіювати кадр відео». Ви маєте натиснути, скопіюється картинка останнього кадра, і це стане першим кадром нашої наступної другої анімації. Зліва знову натискаю Imagine. Тепер уже не скріпочку натискаю, а на клавіатурі контрол ве або правою кнопкою мишки вставити. І ось мій останній кадр з попереднього відео тут переді мною. Я бажав собі гроші і вирішив це відобразити у такому промпті. Чоловік бере в руки прозорий мішок з золотими монетами. Чому прозорий? Щоб було видно, власне, що там всередині, а золоті монети – це просто виглядає красиво і теж доволі святково разом з цими вогниками. Подивимось, що зараз вийде.
Можливо, не дуже презентабельний кульочок, але гроші гарно видно. Переміщуємося в кінець повзунка, правою кнопкою копіювати кадр відео, зліва Imagine, в полі контрол ві і пишемо наступний промпт. У мене це був чоловік кидає монети навколо себе і бере в руки сяючий срібний мікрофон. Тобто для того, щоб ось цю забезпечити безшовність переходу з однієї сцени в іншу, ми маємо почати сцену з того, що вже є в кадрі. А в кадрі у нас оцей мішечок. То нам спочатку його треба позбутись для того, щоб взяти якусь наступну річ, наступне побажання в руки. І відповідно, таку безшовність ми робимо промптом. Ось він мішечок підкидає, монетки красиво розлітаються, і вже у нього в руках мікрофон. Таким чином ми створюємо всі ці побажання, але давайте скоротимо зараз цю демонстрацію і перейдемо до технічно трошки іншої складової. Я скопіюю так само останній кадр цього відео, уявимо, що це моє останнє побажання в листівці. Вставляю цей кадр і ви пам'ятаєте, що там камера ніби як від'їхала дуже-дуже вгору, ніби як з дрона знято. Видно таке казкове містечко, як це було зроблено. Ось такий промпт. Чоловік у мене там чаклував, а тут зараз давайте я зроблю, що чоловік стоїть з мікрофоном, так? А далі камера віддаляється високо вгору, видно новорічне святкове містечко і небо. Тобто ми маємо прописати в промпті, що як має рухатися камера, ніби вона є, так, і куди вона має полетіти. Ось чоловік залишається з мікрофоном, бо я це написав, і камера відлітає. Ось такий цього разу у нас вийшов краєвид. І останнє це у нас був напис з привітанням, з Новим роком. Я копіюю останній кадр, знову переходжу в Imagine нову сторінку. І тут у мене ось такий був промпт використаний. На фоні неба з'являється золотистий об'ємний напис з Новим роком Іване. І ось це Іване у мене не виходило. На жаль, ця україномовна літера Grok ніяк його не хоче генерувати. Давайте спробуємо зараз, можливо, вдасться, але ну, тут уже залежить від того, які літери в імені людини, яку ви вітаєте, можливо, якесь ім'я нормально згенерується, але от мені з моїм не пощастило. Тож, де наш напис? Ось так. Ну, бачите, знову ж таки, з літерою І не все вдалося. Тому просто з Новим роком перевірений напис, він працює добре, можете використовувати його.
Наступний етап нашої роботи – музика. Звісно, ви можете взяти якусь просто готову мелодію, але якщо ми говоримо про штучний інтелект, то чому б не згенерувати власну мелодію? Я використовую сервіс Producer A I. Посилання в описі до відео залишу, як завжди. Входимо через обліковий запис Google, потім зліва натискаємо New Session, і отут в чаті пишемо наші побажання. Наприклад, легка, весела, інструментальна, різдвяна мелодія, дзвіночки для саней, оптимізм, оркестрова святкова музика. На цьому етапі теж можна персоналізувати листівку, якщо, наприклад, людина, яку ви вітаєте, полюбляє грати на гітарі чи просто піанінну мелодію, то ви можете попросити саме такі інструменти. Запускаю генерацію. Тобто це дуже схоже на той же ChatGPT, але тут ми отримуємо відповіді у вигляді музики. Послухаємо. Ну, це прям така колискова. Ну, що там далі в розвитку мелодії? Таке саме. Якщо нам це, ну, надто вже, да, якось, е, спокійно, то ми можемо написати «Додай експресії та ударних, ударні». О, а всередині там уже більш цікаво є, ми можемо взяти для листівки саме якусь частинку з більш веселу. Що ж, мені це вже до вподоби. Я натискаю три крапки і вибираю Download. Є формат ем пе три, яким я зараз користаюсь, але майте на увазі, що цей сервіс декілька разів на добу дозволяє скачувати ось цей пункт Get Stems окремо аудіодоріжку з інструментами. Тобто ви в аудіоредакторі можете ще доопрацьовувати цю мелодію. Зараз же я користуюсь пунктом ем пе три. Круто, що можна тепер генерувати музику будь-яку для наших творчих проєктів. Якщо ви зі мною згодні, то поставте вподобайку цьому відео. А ми переходимо до заключного етапу. Все, що нагенерували, треба зібрати докупи. І для цього ми скористаємося сервісом Clipchamp. Входимо або реєструємося безкоштовно, бажано через обліковий запис Microsoft, бо гуглівський, е, вже втрачає підтримку тут. Натискаємо кнопочку «Створити нове відео». Перетягуємо все, що ми нагенерували, в цю бокову панель, або натискаємо кнопку «Імпорт мультимедіа» і завантажуємо. Тепер складаємо наші сцени в правильному порядку.
Яким чином? Перетягуємо на нашу стрічку часу внизу файли по порядку. Для зручності ви можете їх називати, щоб тепер легко орієнтуватись, де який кадр. Усі відео я додав. Сервіс Grok генерує до роликів свою аудіодоріжку, яка нам зараз буде заважати, тому що вона в кожному ролику тут абсолютно різна. Щоб вимкнути звук оригінальний, я натискаю на ось ці динаміки в кожному нашому відеофрагменті, щоб там з'явився хрестик. Тепер перетягую нашу мелодію внизу, вниз і натискаючи ось тут припасувати часову шкалу, я буду бачити реальну ширину всього мого відео. І дивіться, у мене відео дуже коротеньке, а музика, звісно, триває значно довше. Тому я маю посунути правий край аудіодоріжки до моменту, де у мене реально закінчується відеоряд. І тепер, натиснувши на аудіодоріжку, справа натискаю згасання і вибираю поступове зникнення. Наприклад, остання секунда аудіо буде поступово затухати. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Повзунок стрічки часу на нуль і трикутником запускаю. Ось таке вийшло відео. Як вам? Мені здається, що досить непогано і все це створено було перед вами наживо. Якщо ви хочете трошки заморочитись з музикою, то ви можете взяти якусь середню частину мелодії і яким чином її обрізати. Наприклад, ви хочете з цього моменту, де бачите, якась у нас більша така експресія починається по хвилях. Я натискаю S англомовно на клавіатурі і видаляю першу частину, клікаю на неї, Delete на клавіатурі. Тепер моя мелодія буде починатися от з цього місця, ну і завершуватись чимось іншим. Або ви взагалі можете від кінця взяти, тобто, щоб був фінальний акорд мелодії, відповідав фінальному кадру відео, то ви можете кінець взяти, а початок мелодії обрізати. І далі натискаємо вгорі «Експортувати», вибираємо якість сімсот двадцять або тисяча вісімдесят. Якщо вам треба зберегти в хмарі OneDrive, то галочку залишайте, якщо ні, вимикайте і натискаємо «Експортувати». Буквально декілька секунд, бо відео коротке, рендеринг відбудеться, і одразу можна скачати нашу відеолистівку або навіть завантажити кудись, наприклад, в YouTube.
Як вам такий спосіб створення листівок? Напишіть у коментарях, чи спробуєте зробити для когось подібний відеоподарунок. До зустрічі в наступних відео на каналі Цифромова.